Всім привіт! Давайте подивимося сьогодні, хто вам хоче нашкодити. Хто вам хоче нашкодити. Значить, тут йде, йде жінка, у якої не все добре у своїх відносинах. Скоріше за все, вона в шлюбі, але цей шлюб, типу, розвалюється. Вона дуже сумує через це. А, тут навіть проблеми з фінансами можуть бути. Вона дуже тяжко працює, щоб заробити хоч якісь гроші. Вона не знає, як їх організувати, щоб якось, типу, як зекономити, щось таке. А, їй, їй доля наче підказує, що робити, але вона на це не звертає уваги. Як вам зрозуміти, що це за жінка? Опишіть нам, яка вона, хто вона, як нам зрозуміти. Ну, прикол, другий раз знімаю відео. Я ту саму тему, але роблю для Тіктоку і для Інстаграму. В Інстаграм там треба швидко розказати, навіть ті самі карти випадають. Окей. Те саме говорю, бо тут жінка, яка, а, у якої є гроші. Скоріш за все, свій бізнес, або вона стабільно заробляє, ну, типу, нормально. Ем, в цієї жінки, скоріш за все, є, є якесь майно, ем, будинок, машина, щось таке. Але вона хоче почати нове життя, е, бо вона не визнає те, що вона має. Навколо цієї жінки дуже багато розмов, осудження, тобто її судять за щось. Вона наче бореться з усіма навколо, але вона бореться сама із собою. А ця жінка, можливо, а, зараз хворіє або хворіла, і що довгий час вона наче, типу, ходити не могла. Ось так. Щось у неї було, скоріш за все, з ногами, або, або, ні, з, нога, з хребтом. Ні, з ногами було. Щось було з ногами в неї, що вона прям, ну, або могла ходити, але це їй було важко, тобто вона більш така лежача була.
І що робити з цією інформацією далі, з цією жін... жінкою, що робити? Е, ну, знаєте, вона тут якийсь буде, тут йде суд. Суд і якась хитрість. Або а, вона щось хоче, або так, або щось вона схитрила на, так би мовити, накуролесила щось у своєму житті, за що вона буде тепер відповідати, але буде відповідати у фізичному житті перед судом прямо. Е, І тут щось, тут щось стосовно грошей. Тобто оця вся ситуація якось ще зв'язана з грошима. Можливо, вона десь щось когось обманювала на гроші, або якось нечисто їх заробляла, або вона хотіла десь наче чиюсь енергію забрати, оцю грошову на себе. А, але якось в фізичному світі воно програється так, що у неї буде суд стосовно цього. І, типу, вона, якби, ну, щоб вийти з цієї ситуації, їй треба буде, ну, здорово заплатити, там їй треба будуть адвокати, щось таке. Тобто вона буде вигрібати це. Ця жінка, а хто ця жінка? Вона, вона ваша родичка? Вона не ваша кровна, не ваша родичка. Не ваша кровна. Але вона якось має... І це не мати вашого чоловіка. А це якась жінка, яка вважає, що вона має здібності, вважає, що вона, так би мовити, може зробити якийсь запит, щось зробити, і все вона получить. Е, ну, типу, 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 практикує магію якусь там. Якусь там, не знаю, яку таку, більш, так би мовити, живе на більш нижчих чакрах вона. Ем, тут жінка, яка любить ем, сама пліткувати, зустрічатися. Ем, я не скажу, що випивати, але тут про те, що вона от любить там зібрати навколо себе людей, там якісь тусовки, але це жінка вже. Це вже жінка-жінка прям, це ну, не молода. Що з цим робити? Ще раз питаю. Тут намагатися Знаєте, наче йде так, що це йде все для того, що повинно розрушитися щось, наче у вас з нею якісь відносини, щоб ви могли обрати щось інше і, ну, типу, побачити інший вектор, перейти звідси. Можливо, це, знаєте, в когось це, можливо, якась колега по роботі, можливо, це начальниця ваша, а, можливо, угу. Щось таке йде. І, во... І яким боком вона до вас, тут, скоріш за все, що вона, раз це для вас інформація, то вона вам заздрила і щось, можливо, навіть намагалася там, якби вам, з вас щось стягнути якимось чином. Але вона за це відгрібатиме. І заплатить це, ну, грошима. Отак. Все, більш нічого мені такого не йде. А вам лишається тільки чекати. Тільки чекати, і ви побачите результат. І, типу, подивіться на цю ситуацію з іншого боку, так? Бо навіть якщо у цієї жінки будуть проблеми, там ви боїтесь, що ви втратите роботу або щось таке, то ви подивіться, подивіться з того боку, що ви а, можете змінити щось в своєму житті, можливо, ви щось собі там планували або щось там хотілося вам щось іншого. І ось вам таким чином дають змогу а, на більшу якусь реалізацію себе. Ось так, як би сказала. Угу. Обняла.